Багато аномалій, трішки артефактів та купа цікавинок. Все це прямо зараз у цьому відео.
Ready or not, here I come. You can't hide. Ready or not, here I come. You can't hide. Ready or not, here I come. You can't hide. Ready or not, here I come. You can't hide.
Перед вами офіційно найкрасивіша збірка модів на Stalker. Це, так би мовити, Франкенштейн, який поєднав у собі майже все. Базові аномалії з його open world, сюжетом, квестами та механіками. На нього наслоївся Expedition з його графікою та доповненнями до геймплею. Ну а далі різні анімації, правки, фікси, решейди та доповнення, по типу системи поранення кінцівок, рідкості артефактів та збільшення їх різноманіття, системи магазинів із Redux та багато чого іншого. Зараз розберемо це все детально, тому вмощуйтесь позручніше, на вас чекає незабутня подорож світом сталкерського модингу, а вашим провідником стане не легендарний компас, а я, ведучий цього каналу. Геймплей та атмосфера – це те, за що ми всі полюбили Stalker. Чорнобильська зона відчуження наповнена аномаліями та мутантами, сталкерами та бандитами, артефактами в аномаліях та монолітовцями в Прип'яті. Все це змусило нас просиджувати вечори за комп'ютером, поринаючи в цей смертельно небезпечний світ. Але минуло багато років, і Чорнобильська зона відчуження вже не та, якою була раніше. Графіка, вона змушує подорожувати цим світом із задоволенням, а не пробігати локації, акцентуючи увагу лише на перестрілках з ворогами. Завдяки новій графіці, анімації, візуальним ефектам та новому освітленню, гра виглядає не гірше сучасних трипл ей проєктів. Текстури були значно покращені, тепер вони є високополігональними і на них майже неможливо порахувати кількість пікселів. Текстури рослинності також вийшли на новий рівень. Тепер легендарний рудий ліс дійсно виглядає як ліс з великою кількістю дерев, кущів та трави. Освітлення максимально наближено до реального, тіні відображаються коректно, а в поєднанні з сонячним промінням та глибиною різкості картинка виглядає неперевершено. До цього всього освітлення є динамічним та змінюється в залежності від погоди. Тепер, повертаючись з рейду в дощ, коли вітер згинає дерева, а краплі дощу падають на скло противогазу, відчувається ця давляча атмосфера. А в теплий сонячний день, лежачи у гамачку, тобто на ржавій розкладушці, попиває воду із фляги, відчуваєш себе у безпеці. Текстури ен пі сі стали реалістичними, тепер вони схожі на реальних людей, а їхні костюми та зброю можна виставляти на показ мод.
Наразі у грі не два з половиною екземпляри зброї з дивними назвами, а цілий світовий арсенал від Glock вісімнадцять до Л дев'яносто шість. Тепер можна насолодитися стрільбою з П К П або знайти яку-небудь штурмову гвинтівку на свій смак. Також була перероблена віддача та розкид куль. Стріляючи із П К П, відчуваєш його міць та тяжість. При наближенні до предметів в упор, будь то дерева, ящики, стіни, будь-який фізичний об'єкт, головний герой піднімає зброю догори. Ця маленька деталь додає погруження і змушує повірити в реалістичність зброї. Окрім цього, тепер зброя заряджається за допомогою магазинів з кулями, які потрібно класти в розгрузку перед кожною ходкою. До речі, різноманіття зброї дійсно гігантське, а до цього всього на зброю можна поцепити тонну обвісів по типу коліматора, лазерного целіка, підствольного гранатомета, глушника, тактичної рукоятки та бог зна чого ще. Щоб отримати змогу купити дійсно круті екземпляри пушок, потрібно прокачати відносини з угрупуваннями. Наприклад, маючи хороші відносини з мерками, можна затарити майже всі наявні у грі стволи. А якщо досягти максимального рівня відносин, то можна буде придбати унікальну зброю по типу ер п'ятнадцять Скаряги чи Сайги Душмана. За цим самим принципом працюють і інші угрупування. Якщо ви будете в ладах зі свободою, то вам явно захочеться придбати їхні знамениті снайперські гвинтівки. В свою чергу, екологи запропонують вам найкращі детектори артефактів та відповідний захист для їх пошуку. Типу, навряд чи ви зможете залізти в термічну аномалію в бойовому костюмі чи екзоскелеті, а от яка-небудь сєва для цього ідеально підійде. Тому до вибору костюмів потрібно підійти з розрахунком на те, чим ви плануєте займатися в зоні. А вибрати тут явно є з чого. Хочете відігрувати холоднокровного найомного вбивцю, бойові броніки явно для вас. Це різні екзоскелети по типу носорога чи важкі, але практичні Т Б один. Додайте до цього якусь АР-ку і ви неперевершений штурмовик. Якщо вам не подобається відкритий бій, станьте безшумним снайпером, нап'яливши на себе масхалат та снайперську гвинтівку. Не хочете полювати на людей, полюйте на мутантів. Мисливські броніки – це явно ваш вибір. В додаток мощний дробовик по типу Сайги чи А дванадцять точно вам не завадить. А якщо ви пацифіст і вам не подобаються перестрілки, то спокійне життя артхантера явно припаде вам до душі. Затарюйте науковий скафандр, берете собі в охоронці парочку сталкерів, ну а далі діло принципа. Оселяйтесь в бункері на янтарі і збирайте артефакти в околишніх аномаліях. До речі, про артефакти. Тепер їх стало значно більше, вони отримали унікальні властивості та власну рідкість від звичайних до легендарних. До прикладу, на півдні зони, типу десь на кордоні, болотах чи в кишки зони, ви навряд чи знайдете якийсь легендарний крутий артефакт, який зробить вас неймовірно швидким чи дасть змогу вам піднімати плюс п'ятдесят кілограм, тим самим замінивши рюкзак. А от на територіях по типу Затона, Янова, ЧАЕС, генераторів ви можете стати неймовірно багатим, але й шанс залишитись там назавжди зростає в рази. Якщо на кордоні вам максимум будуть заважати собаки та бандити, то на генераторах вас жде смерть. Ну, всього-навсього неймовірно багато монолітовців, псевдогігантів, химер, тушканчиків. О так, ці чуваки явно вміють підірвати пукан. Ну і в придачу псі випромінювання, трішки радіації, ну і аномалії, в які можна зайти, а вийти назад це вже ціле випробування. Але всі ці труднощі винагороджуються дійсно крутими артефактами. Як взагалі працює система рідкості цього блискучого каміння? Тут нічого складного. Чим вища якість, тим менше дебафів і кращі основні характеристики. Ну і відповідно навпаки, чим менша якість, тим більше дебафів і відповідно гірші характеристики. Тепер можна збирати незвичайні збірки артефактів, які додаватимуть тонну переносимої ваги.
Хоча ці теж можна. А експериментувати з артефактами і знаходити унікальні комбінації, які дадуть змогу відчути себе ходячим танком завдяки додатковому балістичному захисту, або ж амфібію, обвішатись міхурами, ну цими зеленими штуками, і жити в кисільках. Цілком нова система артефактів вдихнула життя в артхантерство. Тепер їхня цінність значно зросла, і всі сталкери зони полюють за ними в надії знайти той самий, який зробить їх казково багатими. Але як казав старий вовк, ти йому про аномалії, він тобі про хабар. До речі, про хабар, його різноманіття просто гігантське, від старої рації до новітнього детектора. У збірці була перероблена система випадання луту із противників, вона стала менш хардкорною, але проте більш реалістичнішою. Погодьтеся, якось тупо, коли з капітана Долга випадає в хлам вбитий калаш і якщо пощастить, десять непригодних патронів. Тому зараз зброю вбитих супротивників можна використовувати, ну вона, звісно, не сама нова, але принаймні з неї можна стріляти. До цього всього в їхніх рюкзаках тепер можна знайти такі речі, як аптечки, бінти, К П К, спальні мішки, флягу води, їжу, вторинну зброю, тобто пістолет, гроші, набори для починку броні та різний мотлох. Тепер після зачистки Ліманська від монолітовців можна відкривати свій невеличкий магазинчик і составляти конкуренцію Сідоровичу. Або відкривати свою власну майстерню, і якщо що, це не жарт, гра дає можливість крафтити все, що вам знадобиться, будь то новий рюкзак чи детектор. Тепер можна прокачувати не лише зброю та броню, як то було в оригіналі, а й рюкзак, прилад нічного бачення та багато чого іншого. Але всі ці речі не будуть доступні з самого початку гри. Anomaly – це немов ер пе ге з прихованими рівнями, де гравець проходить шлях від звичайного зеленого початківця до легенди зони. На своєму шляху вас буде очікувати багато смертельно небезпечних перешкод, які можуть серйозно підірвати здоров'я головного героя. Так до чого я це все? Body Health System або державною система здоров'я тіла. Ви не обійдетеся використанням одної аптечки, яка магічним образом зцілить вас від всіх недуг. Якщо вам влучили автоматною очередю в грудну пластину і пробили її, показник здоров'я грудної клітини різко впаде, що в свою чергу дасть низку серйозних дебафів по типу швидкого опускання виносливості майже до нуля та масивної кровотечі. І якщо нічого не робити, ви просто-напросто помрете від кровотечі. Тому завжди потрібно носити з собою щось посерйозніше звичайної червоної аптечки, наприклад, жовті научні аптечки, джгут, військові чи експериментальні научні стимулятори. Вони допоможуть не откинути копита посеред перестрілки і тимчасово покращать стан головного героя, але не вилікують його повністю. Для повної ліквідації наслідків поранення потрібно звернутися до медика, який заштопає вас за певну суму. А от щоб заробити стартовий капітал, який дасть змогу отримувати послуги медика, механіка чи взагалі будь-кого, потрібно виконувати квести. А вони тут дійсно різноманітні, щоправда не завжди цікаві, але є такі, які важко забути, довбані бурери. Їх можна отримувати у ен пі сі на базах чи у звичайних сталкерів біля багаття. Наприклад, я почав свою гру за найманця. Спочатку мені доручали квести по типу зачисти місцевість мертвого місця від собак, чи розвідай місцевість, або ж піди туди, знайти там тайнік та принеси документи із нього. А коли я розжився якою-не-якою снарягою, мені почали давати доручення посерйозніше, по типу контрактів на певних людей, чи полювання на рідкісних мутантів в рудому лісі, або розвідка Ліманська та знешкодження груп моноліта. А ставши професійним найманцем, я почав отримувати серйозні контракти на кшталт прийти на угоду, перебити всіх, забрати товар та доставити його на базу. Це, так би мовити, специфіка роботи найманого вбивці.
Наприклад, екологи видають завдання іншого характеру, по типу принести певний артефакт чи частину якогось мутанта. На своєму шляху мені доводилося навіть бути кладменом для свободи. Виконуючи дані квести, ви отримуєте не тільки гроші та спорядження, а й покращуєте відносини з угрупуванням, для якого ви виконуєте доручення. Окрім відносин, у грі є система моралі, яка впливає на ставлення сталкерів до вас. Тому, якщо хочете, щоб до вас нормально відносилися, вибирайте завдання, яке не потребує підставляти та обманювати. Отже, варіантів заробітку тут дійсно багато, я перелічив тільки декілька із них. Гадаю, ви знайдете справу собі до душі, та сама полуниця в Польщі. Ну крім цього всього, тут ще є багато дрібничок по типу анімації, ефектів і так далі, але якщо я почну то все розмосолювати, то це затягнеться на півгодини точно. Гадаю, ви самі розберетесь у цьому всьому, якщо захочете пограти у дану збірку. Напевно, ви задалися питанням: чувак, ми, звісно, все розуміємо, ти покачаєш персонажа, виконуєш сайди, насолоджуєшся графікою і в цьому весь прикол? Так? Ні, ну, а що ви хотіли? Стрілок покинув зону, Шрам свідив десь на ЧАЕС, залишився тільки Дігтярьов, але із нього і так висосали все, що тільки могли. Тому приходиться просто бороздити просторами зони без ніякої цілі. Насправді, тут є цілі три сюжетні лінії, події яких розгортаються після подій Зову Прип'яті. Під час проходження ви зустрінете добре знайомих персонажів по оригінальній трилогії, відвідаєте такі легендарні місця, як саркофаг і генератори, побуваєте в секретних ікс-лабораторіях, стикнетеся із монолітовцями в Прип'яті і в цілому знову відчуєте те, що відчували під час проходження оригінальної трилогії. Перша сюжетна лінія має назву «Жива легенда». По зоні пройшов слух, що стрілок повернувся в зону, і ваша ціль знайти його та дізнатися від нього секретну інформацію, якою володіє тільки він. Друга лінія називається «Гріх». Вам доведеться зустрітися з цим таємним угрупуванням та перешкодити йому в його наполеонських планах разом із вище згаданим стрілком. Третя лінія під назвою «Операція після свічіння» чи після сяєва познайомить головного героя з іноземним угрупуванням Є С С, з яким він буде боротися пліч-опліч з майором Дегтярьовим. Ці сюжетні лінії явно дадуть стимул не полишати гру після п'яти-шести годин бігання по світу та виконання сайдів. Напевне, ви вже здогадалися, в чому сенс цієї збірки. Подарувати гравцю емоції, схожі на ті, коли він в перший раз проходив Stalker, але доповнити їх сучасними аспектами для того, щоб зробити ігровий досвід приємнішим. І на мою думку, Anomaly Expedition два і три повністю справляється з цією ціллю. Але не варто забувати, що всі ми полюбили цей світ не за графіку чи інноваційний рушій, а за атмосферу, яку давав нам Stalker. Він манив нас, немов моноліт, змушуючи засиджуватись до ранку, слухаючи сталкерські байки у багаття під супровід гітари семиструнної. Але ті часи давно пройшли, нічого не стоїть на місці, і світ Сталкера теж рухається вперед. На зміну оригінальної трилогії прийшли моди, які до сих пір вдихають життя у цей всесвіт, змушуючи нас знову і знову повертатися у чорнобильську зону відчудження. От і підходить до кінця моя розповідь. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, тицяти на вподобайку, щоб не пропустити нові відео. Ваш фідбек дуже важливий для мене, він надихає далі працювати над відео, покращуючи їхню якість. І пам'ятайте, щось закінчується, а щось починається.